Патріотизм – це не сліпа любов до своєї країни, а усвідомлення своєї відповідальності за її майбутнє. Дмитро Павличко. Сьогодні ми хочемо познайомити вас з новим проєктом, який буде не лише цікавим, але й корисним для наших захисників.
Тема нашого проєкту – «Окопні свічки. Єднаймося і перемагаємо».
Цей проєкт поєднуватиме в собі знання з математики, інформатики та навички практичної роботи. Ви не лише поглибите свої знання з цих предметів, але й зможете зробити корисну справу, допомогти нашим захисникам.
Тож давайте розпочнемо наш проєкт.
Окопні свічки з'явилися ще в часи Першої світової війни. Солдати використовували їх для освітлення окопів, приготування їжі та обігріву. Ці прості пристрої рятували життя людей в холодних і темних окопах. Існує кілька видів окопних свічок. Гнотові. Це найпростіший вид. Гнотові свічки виготовляються з бляшанки, картонного гнота та воску або парафіну. Гніт може бути зроблений з бавовняної нитки, мотузки або бинта. Гнотові свічки горять від 1 до 3 годин, залежно від розміру бляшанки та товщини гнота. Безгнотові. Такі свічки виготовляються з бляшанки, гофрованого картону та воску або парафіну. Картон набивається в бляшанку і просочується воском чи парафіном. Безгнотові свічки горять від 4 до 8 годин, залежно від розміру бляшанки та товщини картону.
Пічки. Ці свічки виготовляються з бляшанок, ганчірок та жиру. Ганчірка просочується жиром і поміщається в бляшанку. Пічки горять від 30 хвилин до 1 години, залежно від розміру бляшанки та кількості жиру.
Окопні свічки знову стали актуальними з початком війни в Україні. Українські волонтери організовують пункти збору матеріалів та виготовлення окопних свічок для українських захисників. Виготовлення окопних свічок – це не лише допомога нашим військовим, але й можливість для людей об'єднатися та зробити свій внесок у спільну перемогу.
Отже, ми з вами вирішили зробити окопні свічки. Для цього нам знадобляться бляшанки, картон, парафін та інші матеріали. Але перш ніж розпочати роботу, давайте пригадаємо деякі знання з математики, які нам знадобляться.
Відскануйте QR-код або перейдіть за посиланням та дайте відповіді на питання.